Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, oh, не однаково мені.